Головна новина останніх годин. Генеральна прокуратура визнала так звані Донецьку та Луганські народні республіки терористичними організаціями, адже вони мають чітку ієрархію, канали фінансування та озброєння. І попри заяви про захист донечан, багато фактів захоплення та насилля над мирними жителями. Уже порушено карне провадження, яке передбачає до п'ятнадцяти років за ґратами. Район чистий. Добровольчий батальйон «Донбас», про який «Вікна» вчора розповідали, сьогодні звільнив від бойовиків та взяв під охорону Великоновоселківський район, а це півсотні тисяч люду. Тепер у розшуку керівник міліції, депутати-регіонали та голова райради. А для тих, хто заплутався, оголошено місячник добровільного здавання зброї.
Ферма поблизу села, тут таємні збори. В президії двоє хлопців. У одного автомат, другий у футболці з написом «Rolling Stones». Зброю взяв, яку знайшов.
Мелкашка. Да, мелкашка.
Мілкашка? Ви теж зі зброєю?
Ну, дал друг, да, пострелять чуть-чуть.
Вони сільський патріотичний актив. Сьогодні вирішили стати до бою з місцевими сепаратистами.
Сепаратистський мітинг вчора був, е, зняли український прапор.
Ну, это бывшие начальники. Сепаратисты — это бывшие нынешние начальники. И, ну, и, и, и их, да, их халуи, собственно говоря, все.
Ну і їх, і їх халуї. І халуї.
Зібрали тутешніх селян та ще попросили підмогу для певності. Зараз я в селі Велика Новосілка, за два кілометри від села. Тут ферма, і бачите, батальйон «Донбас» сюди приїхав, бо вчора в селі помінялась влада, хтось зняв український прапор, повісив прапор Донецької Народної Республіки. Район на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Два дні тому сюди призначили нового голову райадміністрації. Вчора сепаратисти його вигнали. Сьогодні він їде повертати під свою оруду адміністрацію та готуватися до виборів.
С помощью хороших людей мы все это проведем, выборы президента. Вот. Ну, если будет, будет оказываться всяческая помощь.
От имени добровольческого батальона «Донбасс», который сформирован из жителей Донецкой области, патриотов Украины, что мы поможем обеспечить выборы на этой территории. Лица, которые с оружием будут угрожать жизни и здоровью граждан, будут э, блокироваться.
Прапор розгорнули, сіли по машинах. Колона прямує в село. Ми в'їхали в Великі Новосілки і зараз прямуємо до районного управління міліції. Батальйон став на позиції. Частина бійців намагається потрапити в приміщення разом з новим головним міліціонером району. Зараз от ми чуємо, що намагаються потрапити, е, новий, новий міліціонер намагається потрапити в міліцію, і зараз я бачу, що йому не, не відчиняють тут двері. Зараз, бачите, міліціонерів поклали обличчям на підлогу. Вони не хотіли відкрити новому начальнику міліції двері. Питаю, як сталося, що вчора з офіційних будівель прапори познімали, вони не знають.
Я выходной был, я в суточном дежурстве сегодня заступил.
Втім, про це готові говорити місцеві, які спостерігали за операцією.
Позавчера поменяли главу администрации, ну, который при регионах еще был. И они вчера сразу, о, пришли тут. Там, так там местные, там четыре-пять человек пришло вчера, повесило. Актив, бывшие менты там такие.
Я говорю, вот сейчас допросятся, позовут, сейчас придут, он с блокпостов, пацаны дадут вам.
Ну, от вони прийшли.
Ну вот и пришли.
А зараз ми під'їхали до, е, як я розумію, це райради. І от бачите, висить прапор Донецької республіки. Зараз будемо його знімати. І я чую, як командир Донбасу сказав е, бійцям, щоб вони не виходили з машин, не лякали людей. Місцевий активіст знімає прапор, а селяни дивляться спокійно. А це один з тих, хто той прапор чіпляв. А хто це такий? За що?
Сепаратист вчера вешал.
Інші сепаратисти з села дременули, аж загуло. Цього теж відпускають після політінформації. Загін повертається назад у міліцію. Правоохоронці оговталися. Їм на пальцях пояснюють, що відбулося. Зараз я йду в приймальню голови міліції і бачимо, що тут починається
Сейчас, сейчас, журналист.
Не, журналистов
нарада з новим головою.
Давайте подведем итог наш окончания одного периода и начала другого. Здесь украинская власть, другой здесь не будет. От себя лично обеспечу охрану как органов власти, так и административных зданий, помощь э, органам милиции в наведении и поддержании здесь порядка.
Ремонт райвідділку командир пообіцяв оплатити з каси батальйону, який залишиться в районі до виборів президента.
Хай живе Україна!
Дмитро Литвиненко, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», С Т Б.